Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги креативні вішалки. Це стильне та функціональне рішення для вашого дому. Дані вішалки не тільки додають оригінального акценту вашому інтер'єру, але й забезпечують зручність для зберігання різноманітних речей. Вони ідеально підходять для вітальні, кухні чи ванної кімнати, гармонійно вписуючись у будь-який дизайн. Кожен гачок виконаний з міцного матеріалу, здатного витримувати значне навантаження. Вони ідеальні для підвішування ключів, рушників, сумок та багатьох інших предметів.